Так виглядала площа Народна до реконструкції. У 2013-му тодішній губернатор області взявся за її переоформлення. Утім, створення чогось кардинально нового на місці звичайного зеленого газону впиралося у фінанси та концептуальний стиль частини старого Галагова. Коли кошти знайшли, а проект узгодили, зміни відбулися буквально за півроку.
Я радий, що на кінець цей проект вдалося мені завершити. Загальна вартість проекту, скажімо, в цінах, прив'язаних до сьогоднішнього дня, близько 10,5 мільйонів гривень. З 10,5 мільйонів гривень державного бюджету було використано близько 900 тисяч гривень. Майже 10 мільйонів – це приватні кошти, які були вкладені в реконструкцію площі Народної.
Слова Олександра Ледиди дуже легко перевірити. Йдемо у облдержадміністрацію і просимо звіт про витрачені з обласної скарбниці кошти. Справді, за офіційними документами, область виділила на реконструкцію площі лише 980 тисяч гривень. Вони пішли на проект Народної. Усе інше – гроші меценатів. Більше того, прозорість освоєння коштів з обласного бюджету тричі перевіряло контрольно-ревізійне управління. Усе чесно, порушень не знайшли. Виходить, місту нова площа обійшлася у зовсім незначну суму.
На програму для реконструкції площі було виділено 1 мільйон. З цього використано 980 тисяч на реконструкцію, 16 тисяч на технічний нагляд і 4 тисячі на авторський нагляд.
По закінченню акта виконаних робіт на цю суму, яку я озвучив, значить, у нас прийшла перевірка, як би мовити, київська, КРУ перевірка київського яка була, і ніяких порушень, ніяких зауважень по виконаним роботам і по площі не було.
Фонтан, який щойно запустили, теж повністю профінансований меценатом. Його вже облюбували діти, а в мережі прозвали листівкою зі Франції за те, що схожий на паризький.
Раніше була сірою, тепер вона гарна, зелене, все, дерева посаджені. Намного краще, як було раніше.
Так як європейське місто. Дуже гарний фонтан, діти задоволені, дивіться які.
Мені дуже подобається. А саме головне, що дітям подобається.
Ми раді, що на кінець її довели до пуття.
Щоправда, саме через те, що систему поливу цьогоріч не вмикали, вигоріли зелені газони площі. Трава не витримала спеки й пожовкла. Нині ж головне не змарнувати мільйони, витрачені на реконструкцію, забезпечуючи полив газонів, стежачи за благоустроєм та роботою фонтану. Останній, як і уся площа, під опікою обласної влади. А від рішень місцевих керівників залежатиме і графік роботи водограю, і загальний вигляд Народної.